Ну що, друзі, безумовно, топ-тема всіх останніх днів – це події в Курській області, і обговорювати щось інше зараз було б досить дивно. Причому справа навіть не в перемогах і не в довгоочікуваному перенесенні війни на територію Росії. І хоча це дійсно суперприємно, ми б все ж таки хотіли б акцентувати увагу на іншому. Початок серпня дві тисячі двадцять четвертого року – це публічний крах основних постулатів кремлівської пропаганди. Наприклад, про непереможність окупаційної армії та силу російської зброї.
Да вообще российская армия сегодня одна из лучших в мире, это признают сегодня все.
Россия сумела создать самые современные, самые высокооснащенные, самые профессиональные вооруженные силы в мире.
У нас самая воюющая армия в мире. Сейчас мы бесспорно являемся первой армией в мире.
Що кому не зрозуміло? Навіть не друга, а перша армія у світі, виявляється, Україні протистоїть. Так, де там Скабеева? Давай вже розповідай, скільки ви там за півроку захопили.
Для понимания, за полгода армия России освободила, только вдумайтесь, пятьсот девяносто два квадратных километра территории.
І багатьох росіян від Калінінграда до Якутії переповнювало почуття гордості. Нарешті показали хохлам силу, ось почекайте ще трохи, і НАТО на собі російську міць відчує.
Мы сейчас будем перемалывать и военную машину НАТО, и, извините, так получится, граждан тех стран, которые являются гражданами стран НАТО. А пощады не будет. Пощады не будет.
Тобто переважна кількість зет-патріотів була впевнена у легкій та швидкій перемозі. Особливо обдаровані перед сном навіть собі квартири у Києві обирали.
Ты случайно не знаешь, где Печерские пагорбы в Киеве?
Это центр. У меня там тетка живет. Крутой район. А чего?
Мечта у меня. Квартиру там хочу купить. Война закончится, Киев вернем, семью туда перевезу.
Та й як же ж не обирать, якщо по телевізору чітко сказали: Україна приречена, техніки нема, людей нема, F шістнадцять не допоможуть.
Первые самолеты F шестнадцать уже находятся на территории Украины. Понятно, что они погоду не сделают, понятно, что переломить ситуацию они не смогут.
Но у нас лучшая система П В О в мире.
Шансов, да, шансов у F шестнадцать, да и у F тридцать пять никаких нет.
Ось чому події в Курській області стали для глибинного народу справжнім шоком. Люди реально, незважаючи на численні пруфи, відмовлялись вірити у прорив З С У. Додіки носились як дурні зі ступою з переможними текстами.
Врио губернатора Курской области Алексей Смирнов прокомментировал информацию о боях на границе. В С Р Ф не допустили прорыва врага на территорию России.
А в місцевих групах гуляло ось це відео, де один із депутатів переконував глибинний народ, мовляв, лінію оборони українцям ніколи не подолати.
Мы не сдаемся и построим здесь такие фортификационные сооружения, что ни одна ваша хохлядская тварь не сможет их пересечь. Так и знайте.
І поки обдурені пропагандою громадяни Р Ф навіть і не думали про евакуацію, війна несподівано постукала до них у будинки. З С У буквально знесло оборону типа першої армії світу і за два дні фактично повністю був зайнятий весь Суджанський район, враховуючи й сам районний центр.
Глава российского генштаба Валерий Герасимов заявил, что продвижение В С У остановлено. А вот близкий к Минобороны провоенный телеграм-канал «Рыбарь» и провоенный блогер Юрий Котенок пишут, что украинские военные закрепились в приграничной зоне, заняли несколько сел в Суджанском районе Курской области и зашли в город Суджу и поселок Коренево, это райцентры Курской области.
Тобто без кабів і без м'ясних штурмів, чисто завдяки військовій майстерності українські воїни за сорок вісім годин зайняли величезні території. А нібито найкраща армія у світі, замість того, щоб захищати власну землю, пачками здавалася в полон.
Автомобильный пункт пропуска Суджа на границе России и Украины тоже находится под контролем В С У. Десятки российских военных на этом ка пэ пэ сдаются в плен.
Полонених було настільки багато, що в якийсь момент навіть виникла проблема із транспортуванням їх до України. Банально не вистачало автобусів та машин.
Починаються проблеми з транспортом, бо, сука, єбаних полонених як мух. Зараз будемо думати, що робить.
І скажіть після цього, що росіяни не здаються. Хоча тут один важливий момент треба відзначити. Серед сотень полонених в перший та другий день не було жодного представника Ахмату. Мешканці Чечні одразу після штурму не здалися. А знаєте чого? О, друзі, це феєрично. Дуже складно взяти в полон того, хто тікає першим. І це визнають самі росіяни від військових кореспондентів
За весь день сводок боевых действий я не встретил упоминаний о тикток войсках. Неделю назад Ахмат в Судже исполнял лезгинку, стреляя в воздух. Где сейчас эти люди, лично мне неизвестно.
до місцевих жителів.
Где наша армия хваленая? Где ни одно П В О, ничего? Тут в Курске хотя бы вертолеты летают. У нас там нету ни хрена. Был Ахмат войска Чечня, они, походу, первые свалили оттуда.
І це при тому, що відносно нещодавно вівцелюби хвацько розважалися в центрі Суджі. Лезгінка, постріли у повітря, ух, які господарі життя.
От тільки де ж додіки були, коли бої розпочалися? А відповідь очевидна: п'ятки виблискували аж до Курська. Дорогою навіть рогату худобу за філейні місця ніхто не мацав. І як же все це смішно дивиться на тлі пафосних сюжетів про кадировців на федеральних каналах.
В самом деле давно известно, что чеченские бойцы одни из самых самоотверженных.
Чеченские бойцы с плечом к плечу защищают нашу родину и своими телами закрывают русских, а русские своими телами закрывают чеченцев.
Чеченские бойцы охраняют рубежи страны, защищают от врага мирных жителей.
Гордость за ребят, за нацию, за страну. Будем защищать, бить врага.
Тут би Рамзанчику з оточенням визнать зашквар і вибачиться перед людьми, чиї надії вони не виправдали. Але замість цього вівцелюби вустами видали епічну відмазку. Виявляється, спецназ Лахмат не зумів захистити Курську область, бо барабанний дріб банально розминувся з наступаючими силами З С У.
Наши вот подразделения Ахмат другое, которое здесь э, находилось на границе, вот что интересно, они все до сих пор находятся на своих позициях. Противник, получается, разнес два МАПа, вот, прошел, э, вначале прошел уже без, как говорится, МАПов, через э, участки, где, ну, большое расстояние от наших опорных пунктов было. Вот.
Божечки, вони, блядь, розминулись. А якби замість України війська НАТО у Росію увійшли, ви б там під Москвою вже схаменулися. Тобто рівень як оборони, так і відмазок ну дуже низький. І це, до речі, типова історія для Росії у кризові моменти. Ми, наприклад, дивлячись новини з Курської області, ловили флешбеки часів Харківської операції. Тоді ж на екранах рівно та сама публіка з переможними текстами була.
В ближайшие дни эта мышеловка захлопнется. Этот большой котел, я надеюсь, уже конкретно добьет уже всю эту эпопею до логического конца доведет.
Вівцелюб Апті нібито на допомогу з Грозного тоді вилітав.
Только что мы получили кадры из Грозного. Два батальона «Север» и «Юг» вылетели на подмогу нашим бойцам.
Улетели туда подразделения, одни из самых подготовленных подразделений нашей республики.
А жалюгідний пропагандист Піддубний втирав глибинному народу байки, мовляв, ще трохи і хохлам хана, українці нібито навіть у бойові порядки вишикуватися не можуть.
Попытки контрнаступления мы фиксируем и на Харьковском направлении, в районе Харькова, Балаклеи и Изюма. Но там дела у киевского режима обстоят еще хуже, чем на юге. В результате массированного огневого поражения российского не могут построиться в боевые порядки в районах сосредоточения.
А це вже свіжий Поддубний, який чітко дає зрозуміти, що за два роки градус маразму на федеральних каналах лише зріс.
Более пятидесяти единиц бронетехники уничтожено за сутки.
Танки, бронетранспортеры, боевые машины пехоты и большое количество бронеавтомобилей. Только убитыми более двухсот пятидесяти боевиков киевского режима. Серьезные потери несет противник, и а, при этом а, потери а, при нереализованных замыслах. При нереализованных замыслах.
Всім зрозуміло, страшні втрати виявляються у З С У, а успіхів особливо нема. Ну так, подумаєш, якихось тридцять кілометрів вглиб території Росії. Хіба це успіхи? Вочевидь, саме через відсутність успіхів у З С У Генштаб Р Ф терміново знімає бойові бригади з Донбасу і відправляє їх рятувати Курск.
Рыбарь тут писал, что это может быть какой-то великий план, чтобы собрать противника в одном месте и уничтожить. Но факты говорят об обратном. Мы экстренно подтягиваем ребят с других направлений. Тот же второй армейский корпус.
В цілому ж антикризова пропаганда в Р Ф – це окремий жанр стендап-камеді. Додіки замість того, щоб розповісти народу незручну правду, почали змагатись, хто більше вигадає фейків. Так, всього за один день язиком пропагандистів були вбиті не лише відомі генерали З С У,
В Харьковской области ликвидированы в результате удара О Т Р К «Искандер» три замначальника Генштаба В С У и командующий Нацгвардией Украины. Это генералы Драпатый, Гнатов и Горбатюк, плюс командующий Нацгвардией Украины Пивненко.
а й навіть міністр оборони України.
Общественник Рогов сообщил, что на министра обороны Украины Умерова совершено покушение. Взорвали.
Божечки, який жах! Ну, Зеленський то хоча б вижив. Тобто, вочевидь, пропагандисти реально вірять, що якщо підкинуть в бочку фекалій трохи цукру, то субстанція буде їстівною.
Но это не точно.
Втім, на тлі такого інформаційного трешу раптом з'явилися і хороші новини. Справа в тому, що вже згаданий свіжий Піддубний мало не став несвіжим. Друзі та топові російські джерела його навіть встигли поховати.
Погиб военкор Евгений Поддубный. Информацию подтверждает депутат Госдумы Михаил Делягин. Вечная память.
І лише трохи пізніше розкрилась феєрична правда. Інформація про смерть пропагандиста з'явилась після того, як колеги кинули пораненого Піддубного на дорозі.
После попадания беспилотника кроссовер Поддубного улетел в кювет и загорелся. Следом за ним ехала его съемочная группа. Они увидели, как машина взорвалась, подумали, что никто не выжил, и уехали в безопасное место.
О, зате язиком росіяни своїх не кидають. І це ж не аби хто був, а суперзірка каналу «Росія». А тепер просто уявіть, наскільки пофігу боярам на звичайних людей. Причому вони цього навіть не приховують. Подивіться, от що написав відомий кремлівський політтехнолог про мешканців російських сіл на території підконтрольній українській армії.
Для понимания, что там типа захвачено В С У в Курской области. Например, Николаева-Дарьина. По переписи населения сто пятьдесят семь человек. Это просто полупустая деревня, не имеющая никакого оборонного значения.
Всім зрозуміло, сто п'ятдесят людей лише в одному із населених пунктів. Це просто тьфу, та плювать на них з високої гірочки. Розумієте тепер, чому бояри і не думали допомагати аборігенам з евакуацією? От послухайте оці крики.
Наша администрация не работала, давайте скажем прямо. Говорят, про эвакуацию, никакой эвакуации не было, люди в чем были, сами бежали.
Люди сами спасались. Эти твари администрации врут себе, медали вешают на плечи. Люди сами спасались. Сами спасайтесь, кто может.
А ще, ковтнувши трохи горя, глибинний народ у Курській області прозрів. Виявляється, по телевізору безбожно брешуть, а реальність зовсім інша.
Врут по телевизору, врут, врут, врут и врут. Твари врут.
Это вранье, это самое, дает э, возможность гибнуть мирным жителям.
І тут можна було б навіть порадіти, якби не одне, але вкрай важливе «але». Роззомбування через горе беззаперечно чудова річ, але виходячи із тих самих відео, найголовнішого холопи так і не зрозуміли.
Мы поддержали СВО, мы помогали нашей армии с первых и помогаем, продолжаем помогать с первых дней начала СВО.
Мы остались с детьми, без крова, без выплат, без денег. Мы уехали в чем могли.
Ми всі підтримуємо СВО, волають жіночки на камеру, і так і хочеться уточнити, а чим вони в такому разі не задоволені? Ну, якщо підтримували, то і вигрібайте тепер, ви ж цього хотіли. Або чому в Росії вирішили, що можуть дозволити собі зайти і стерти з лиця землі той самий Вовчанськ, а Україна має лише на Донбасі воювати? Ні, додіки, це так працювати не буде. Ось чому ми всією базою НАТО реготали над алкотитанесою з прізвищем Захарова. Чувішка явно пропила залишки мозку, інакше чимось іншим ось такі тексти важко пояснить.
Мировое сообщество должно осудить атаку ВСУ на Курскую область и преступления украинской армии против российского мирного населения, заявила официальный представитель МИД России Мария Захарова. Все эти кровавые преступления происходят на фоне циничного молчания Запада.
Засудить усі повинні, розумієте? А де вона, тьотя, була, коли в Україну колони російської техніки заходили? Втім, ані брехня, ані цинізм путінський режим не врятують. І попереду у бункерного діда вибір між поганим рішенням та дуже поганим. Воювати за Суджу та околиці – значить знищувати вже не українські, а власні міста і села. Не воювати – значить показати всьому світу власну слабкість. Де замість Києва за три дні дехто довоювався до Курського напрямку. Як то кажуть, їжте, не вдавіться, адже все, що відбувається з Росією в ці дні, це лише початок.